Ця лампа зроблена у нас з двісті двадцять, вона згоріла. Ми все викинули всередину, купили такі ленти в Епіцентрі по сорок сім гривень метр, чотири і вісім вата на дванадцять вольт. І дали сюди дві штуки. Вивели проводки, клеми. Тепер беремо на акумулятор. Якщо о, такі папки, то на цей акумулятор, а на цей треба менше робити, бо вони сюди не влізуть, або якийсь переходничка собі зробити. І можна як від всіх воно світиться, так і від цього світиться. Отак воно світиться. Світи на стіл. І отаке воно має світло. Кому допоможе, хай працює.